Шалом, це Славко, я не можу не витратити останні хвилини світла на те, щоб повідомити вам ці новини, вже вам їх повідомили, за мирну пропозицію, як з нами, як з дефективними працюють, як нам, як дефективним догоджають. Оце від Райгороду, ви знаєте, тягнеться Сіверський Донецьк, Дон, Донець, до Донецьку канал, і нам кажуть, що оце треба віддати. От бачите, от Райгородок, от сюди от лінія фронта Сіверськ. Повертаємося сюди. І від Райгородка йде канал Оріхуватка, отут під трасою, Малинівка, Тихонівка, Новомарково, Оріхова, Василівка. Отой шматок, кажуть, віддайте. Трохи далі, я не знаю, як далі буде, каже, розмоїм Донба, Донбас, при, приєднаєте і ви собі якісь шляхи, те, що я казав. Нарешті, слухайте, от все, що ти хочеш, от все, що тобі не кажуть, ви ж знаєте, що Гугляйхнунг був у Рейху, то значить тих, хто воював за Рейх і родини батьків тих, хто загинув за Рейх, євреями не вважали і з державної служби не вигонили. От якщо ти воював за Рейх, то ти не єврей. А якщо твоя дитина загинула за Рейх, то ти теж українець, розумієте? Нам за це не казали. І от коли я казав, що треба ж очевидні речі, якщо нам не говорять, приховують, то не значить, що їх не роблять. І коли нам кажуть, що тим дефективним треба поділити Донбас, каже, приєднати те, що буде путінське, буде Донбас, а те, що нам до Харківської, до Дніпропетровської області, вже не Донбас. Кращих пропозицій ми не дочекаємося. Нам ідуть на поступки так, що я, чесно сказати, не сподівався. І якщо вже ми будемо такими ідіотами, що не віддамо їм оце, будемо чекати, поки вони це здобудуть, ну то тим гірше для нас, любих. А я знайшов ще кілька взірців гуцульського кинджалу, знайшов його першовзірці, неймовірні шляхи мистецтва, просто, бо нам би ж трошечки б світло, або хоч каганця, я, мабуть, при каганцеві буду пиляти. Коротше, я вам повідомив і повертаюсь до своєї психічної дійсності. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.